Ну що, витягли мотора, освободили робоче місце. І тепер відкрився нам повністю цей лонжерон. Який тут провал, який тут провал, гуля, як його зламало, скрутило, тут переламало. Ну, тут уже бачили, да? Його теж. Ну і край весь всмятку. Тут всередину вм'ятина. І тут зломаний. Отак от виглядає. Цей, звісно, менше. Так, кинули лазером. Низ виставили. Підняли наверх. От по кончикам, по корням лонжерона. Видно там і видно там. Все тютя в тютю. Ну, я і стакани міряв, і стакани на місці, і края лонжерона теж на місці. Тобто по висоті тут все добре. А от вперед, вперед бачимо, да? Тут отак, а тут отак. Тобто наскільки цей нижчий на сантиметр. Нижчий виходить за цей. Цей нижчий, вищий, вверх задертий. Ну от, тепер фронт роботи. Тепер точно ніяких уже сумнівів нема, що цей лонжерон треба міняти. Сильно він зломаний. Ну і весь поломаний, покручений. Цей, до речі, трошки теж ось є складка. І ось така пішла волна, тут складочка. Ну, а так він більш-менш рівний. Тут провальчик у нас. Ну, ми його розшиємо і вирівняємо. Натягнемо, а то й в заміну. От вам не бита машина. Так, ну що, починаємо ремонт правого лонжерону. Да, тут вм'ятина, тут вм'ятина. Щоб добратися до тої вм'ятини, також у нас тут усе зломано, щоб добратися до неї, е, по плану відсверлюємо оцю кришку, боковина виходить цього домика.
І кришку лонжерона. Відсверлюємо від лонжерона. І, мабуть, десь отут ми її різанем. Тут якраз таке покриття, типа гравітекса. Ми його назад і покриємо таким покриттям, щоб не було видно шву. Тоді у нас буде доступ повністю до лонжерона. І під натяжкою, під нагрузкою ми його будемо рихтувати. Робити будемо новим інструментом. У нас отаке поповнення. Vitals дрелька. Будемо пробувати, як вона буде працювати. Перша дрелька із бистрозажимним патроном. У мене така. У мене ще такої не було. Стара вже відпрацювала. Взяли отаку модель. Будемо пробувати. Так, маємо кобальтове сверло, заточене під фрезу. Доволі легко сверлиться. Так, бачимо, тут у нас теж вмятина відкрилася. Ну і тут тепер доступ. Зараз тепер цю кришку знімемо аж до сюди.
Ну от, розібрали лонжерон. Тепер у нас є доступ до цієї вм'ятини. Ось вона тут. І під натяжкою будемо її рівняти. Також оцей згиб треба рівно зробити. Так, зібрали вектор. Вже трошки натягнутий. Чуть-чуть, би не падав. Е, зацепилися зверху, взялися. Будемо пробувати тягнути верхню полку, тому що на ній основні пошкодження тут. Тут це повинно бути рівним. Ну і будемо заодно цю вм'ятину простукувати. Отут. Яка вона тут. Ой! О! О! А повинно бути рівне. Зараз попробуємо потягнути. Наче непогано йде. Тільки що йде? Куди йде? Бачу, тут почало трошки розтягуватися. Треба йому допомагати. Так, все, гідравліка лежить. Лонжерон рівненький. Вугол перебили, був аж тут. Вугол перебили. Отак от тепер тут рівненько, тут були складки, тут була яма, прийшлося трохи розчищати. Тут зломаний був він. Теж його одрихтували. Лонжерончик у нас Рівненький. Подивимося, може, трошки шпатлянем, тому що, ну, все одно є легенькі такі вм'ятинки від рихтування. Отак от. Тут все теж рівненько. Ну, тепер будемо чекати того лонжерона. Бо там он як зломане все. Ага, мало не забув. Лонжерон то в нас рівненький, а ці частини, що ми відсверлили, вони ще ж криві. Ще їх треба порівняти. Цю і ту. Вона тут теж трохи зломана. А тут отут вугла нема. І таке воно трохи продавлене. А, і тут же ж верх у нас як лонжерон був продавлений, так воно ж. В общем, треба буде вирівняти оці дві частинки перед тим, як їх встановлювати. Але встановлювати ми їх будемо, коли машина вже набереться з тим лонжероном, з новим. Так, народ, ну що? Е, лонжерон рівненький. Там ще не дуже. Е, знову розбили центр, машини знайшли. І пробуємо тепер дивитися, де у нас що. Е, ну, я вже переміряв, якби у нас поверху оце місце лонжерона стоїть на вісім міліметрів, там, в тій стороні, сюди його, а по низу, по цьому кріпленню на чотири міліметри. Тобто не так уж воно там і багато вийшло. Да, розміри у нас несиметричні. Того я зразу там і наміряв дуже багато. Блін, одною рукою не знаю, як його. Ой, так. Отак беру центр. Я тільки рукою придержую. Ну і тут должно бути дев'яносто три, а у нас дев'яносто шість. А по кресленню дев'яносто три. От три міліметри його треба туди подати низом вправо. От лонжерон проситься верхом в ту сторону, а низом в ту сторону. В общем, пошевелим це все. І виставимо по лазеру. Коли все настроїмо, вже все виставимо, покажемо, як воно, що воно. Вон даже пробочка в центрі вийшла. Ну і там у нас мітка. Тут ми метку теж виставили.
Е, також поверху верхньої полки. Чому зверху взагалі нічого не сходилося по зазорам? От беремо. У нас є розмір шістсот дев'яносто п'ять. От кріплення телевізора. От у нас виходить на п'ять міліметрів треба здвинути назад. А ця сторона зараз. Опа. Перейдемо на цю сторону. Також зацепимо отут. Де вона у нас? О, видно. шістсот дев'яносто п'ять. Тут сантиметр і два міліметра треба оцю полку туди. Сантиметр і два міліметра. От воно, оцей злом. Ну і, естественно, зазори. Оцей злом і той, що там всередині. Ну що, народ, так. Витягли лонжерона прямо з корня його звідти. І туди будемо вставляти. Бачимо, там уже корозія пішла. От так от. Трошки машинка вже ржавіє в такому місці. Ну, а так живенько, звісно, там. Тут корінь вже товстенький, а там далі ще товстіше йде. Так, так, так. Поки чекаємо лонжерона. Тепер нам треба буде вирівняти це місце, поставити. Е, це. Оце вирівняти. Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. І отут. Тут у нас воно таке проломане. В общем, оце готовим і виставляємо хоча б приблизно по лазеру, по кресленню. І тоді буде нам щастя. Прийде лонжерон, ми його вставляємо, виставляємо, зварюємо докупи.
Ну, на цьому відео, я думаю, закінчувати. Той лонжерон у нас рівненький, відрихтований, але не зашитий. Зашиватися буде після повної наборки. Ну, той поквецяний, поломаний, такий зломаний. Цікаво, як він всередині. Ага, тут якась перегородка, і оце воно на ній зламалося. Понятно. Так, ну нам звідси треба буде ще відсверлити е, полку акумуляторну. Тут я от зверху пробував сверло, як точив. Нам треба буде отут і отут знизу сверлити. Теж її перегрунтуємо і приваримо до нового лонжерону. На цьому відео будемо закінчувати, бо вже трохи не знімав. А його все одно все дивитись ніхто не буде, якщо буде довге. Так що продовження буде. Приїжджає лонжерончик нам і будемо продовжувати в наступному відео. Ну і, звичайно ж, слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.